Дорогі друзі, їздив я сьогодні в Білу Церкву в МРЕО, забрав своє водійське посвідчення. Я склав іспит. Ось моє посвідчення. Поїхали ми з Марусею, з цією дівчинкою, яка <laughs> сидить он. Оно. Сидить і пищить. Вредничає тут. Да? Вреднючка. Ось вона. Ось о, моя красунечка. Вона їздила в Білу Церкву, да? Ну ми ще не доїхали додому, ми ще їдемо. Це ми стали на маленький перекур, щоб доця попила водички, а вона не захотіла. Так що тепер ми поїхали. Їдемо, їдемо, їдемо. Так що так. Валентин Степанович отримав водійське посвідчення. <clears throat> Можливо, буде більше відео. А можливо, і не буде. Побачимо, що буде, чого не буде.